Вітаю, новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Неоране поле. Наскільки простіше тепер зареєструвати земельну ділянку? Кримінальний талант. На Дніпропетровщині спіймали фальшивомонетника, який кількаразово пошив у дурні банки. Ігрова лихоманка напередодні новорічних свят. У США довжелезні черги за новою приставкою Sony PlayStation. Україна відновила закупівлю російського палива. Про це повідомив керівник «Газпрому» Олексій Міллер. Надвечір цю інформацію підтвердив і «Нафтогаз». І сьогодні ж газове питання у телефонному режимі обговорили прем'єри України та Росії. Дмитро Медведєв звернув увагу Миколи Азарова на необхідність мати у підземних сховищах запаси, достатні для забезпечення транзиту російського газу до Європи. У Росії вважають, що вісімнадцять мільярдів кубів замало. Прем'єри також домовилися продовжити цю розмову наступного тижня у Петербурзі під час саміту глав урядів країн ес ен де. Платинум Банк змінив власника. Про це повідомив гендиректор банку Грег Краснов. Покупцем виступила група фінансових інвесторів. Серед них фонд прямих інвестицій European Infrastructure Investment Company. Сума угоди невідома. За словами Краснова, нові акціонери не мінятимуть стратегії розвитку банку. Раніше повідомлялося, що керівника фінустанови також не змінюватимуть.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року закрита угода з купівлі ста відсотків банку. Покупцем виступила група фінансових інвесторів, серед яких фонд прямих інвестицій European Infrastructure Investment Company. Кожен із інвесторів придбав менше десяти відсотків акцій холдингової компанії пі ті Platinum Public Limited.
Спрощення по-українськи. У рейтингу Doing Business Україна піднялася одразу на шістдесят одну сходинку завдяки полегшенню реєстрації власності. Зокрема, Світовий банк відзначив, що в Україні стало простіше здійснювати юридичні операції із земельними ділянками. Чи справді це так? Мирослава Заєць.
Спрощення реєстрації власності – одне з головних досягнень України згідно з рейтингом Світового банку. У цій категорії країна піднялася на шістдесят одну сходинку. Насамперед, завдяки рішенню прибрати з процесу Бе Те І. Скоротилися терміни, знизилася вартість, не треба реєструвати деякі документи.
Під час оформлення купівлі-продажу нерухомості, будівлі та земельної ділянки відпала необхідність у реєстрації договору купівлі-продажу, за яким була відчужена земельна ділянка, у кадастрі.
Натомість фіксувати його слід у новоствореній структурі – Укрдержреєстрі. Втім, на практиці поки не все так просто. Даних із Б Т І про нерухомість і Держземагентства про земельні ділянки до нового реєстру не перенесли. А тому наповнюють його поступово силами громадян, які хочуть оформити спадщину, угоду купівлі-продажу чи просто продовжити оренду.
Спершу треба, щоб власник прийшов до реєстраційної служби і зареєстрував своє право власності, потім зареєструвати старе право оренди, внести відомості, і тільки після цього ви зможете змінити строк до тої оренди, яка вже у вас є.
Витяги із земельного кадастру – ось найпопулярніший документ, за яким у деяких відділеннях Держкомзему досі вишиковуються черги. Хоча згідно із законодавством папірець міг би за лічені хвилини оформити нотаріус. Однак програмного забезпечення, за допомогою якого це можна було б зробити, у більшості просто немає.
Сьогодні, коли проходить правочини з нерухомістю, людину доводиться ганяти в територіальний орган Держземагентства, вона отримує паперовий витяг із державного земельного кадастру і тільки з цим, з цим витягом іде до нотаріуса.
Що справді полегшило життя землевласникам, то це створення електронної кадастрової карти. Вона доступна будь-кому в інтернеті. Багато хто вже нею користується.
Побачивши на кадастровій карті відсутність власної ділянки, вони, звісно, виготовляють технічну документацію і вносять її в єдиний реєстр, в загальну базу.
Дайте нотаріусам доступ до кадастрів – актуальне гасло тих, хто не хоче стояти в черзі. Адже якщо у них нарешті з'явиться технічна можливість повноцінно працювати із земельним кадастром, правочини із ділянками стануть простішими. Мирослава Заєць, Андрій Скрагленко, Сергій Глушаков. Новини телеканал «Business».
Чи так просто зареєструвати земельну ділянку в Україні, запитаємо у нашого гостя Євгена Берднікова, заступника голови Державного агентства земельних ресурсів. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Євгене, в одному з інтерв'ю керівник відомства пан Тинченко заявляв, що головним чинником зростання України у рейтингу Doing Business Світового банку було спрощення реєстрації прав на землю. Про що саме йде мова?
Йде мова про дві прості речі. По-перше, про спрощення реєстрації прав на землю. По-друге, про спрощення реєстрації самих земельних ділянок як об'єктів цих прав. І якщо перша, скажімо так, позиція, вона з першого січня дві тисячі тринадцятого року відійшла до компетенції органів Укрдержреєстру в частині реєстрації первинних прав, так і до органів нотаріату, до нотаріусів державної, приватної форми власності на вторинному ринку, то питання реєстрації земельних ділянок – це компетенція, залишилась компетенція Державного агентства земельних ресурсів. Що дало нам просунутись в рейтингу? Це, перш за все, ті критерії, які досліджувалися фахівцями Світового банку. Це можливість здійснити правочин земельною ділянкою протягом одного дня у нотаріусу і, виходячи з нотаріуса, мати на руках документ, що посвідчує право власності. Це стосовно реєстрації прав. Стосовно реєстрації земельних ділянок, з першого січня дві тисячі тринадцятого року набув чинності новий закон України про державний земельний кадастр, яким кардинально змінено, зокрема спрощено процедуру державної реєстрації земельних ділянок.
Але все ж таки, якщо взяти загальну статистику, от людина звертається до нотаріуса, потім йде до вас, до реєстру, скільки часу це займає? І чи стало це менше у часовому вимірі?
Безумовно, якщо ми говоримо про державну реєстрацію земельних ділянок, то можна навести декілька цифр, які характеризують з одного боку зміну в сроках реєстрації, з іншого боку характеризують зміну вартості адміністративних послуг за таку реєстрацію. Якщо ми беремо державну реєстрацію земельних ділянок, то до першого січня дві тисячі тринадцятого року ця послуга адміністративна коштувала сто п'ятдесят три гривні, сьогодні вона коштує шістдесят п'ять гривень. Якщо ми беремо таку послугу, як отримання витягу з державного земельного кадастру, то така послуга коштувала сімдесят одну гривню, зараз вона коштує п'ятдесят три гривні. При цьому я хочу звернути увагу на дві речі. Перша річ, що безумовно, якщо ми говоримо про вартість, тут все нібито зрозуміло. Якщо ми говоримо про час, час реєстрації відповідно до законодавства земельної ділянки зменшився з двадцяти чотирьох днів до чотирнадцяти днів, а отримання витяги, витягу з державного земельного кадастру з десяти днів до одного дня. Але треба розуміти, що все це номінальні цифри, безумовно, тому що е, можуть бути відбуватися внаслідок недбалості певних чиновників, внаслідок дії якихось корупційних чинників і порушення цих строків. Але
Чи можна ще спростити реєстрацію, наприклад, прибравши, да, з тієї ланки чиновника, ну тобто агентство ваше, наприклад?
ну, чиновника прибрати з цієї ланки неможливо, тому що хтось повинен роботу е, цю робити. А з іншого боку, можливо, можливо прибрати контакт особисто чиновника з заявником. І ми розробили відповідний законопроект, який ми найближчим часом подамо до Верховної Ради через народних депутатів нашого профільного комітету, яким ми передбачаємо можливість отримання послуг в електронному вигляді.
Яким чином?
Тобто можна зробити електронний запит, навіть не ідентифікувавшись, але отримати відповідь треба вже, безумовно, ідентифікуватися. Це виключить контакт з чиновником. Більш того, ми дамо таку можливість нотаріусам за власним електронним цифровим підписом. Сьогодні нотаріуси, деякі нотаріуси вже працюють з електронним цифровим підписом, для того, щоб вони також могли отримати цей витяг за власним електронним цифровим підписом для того, щоб вчинити цей правочин. А я хочу, але я хочу звернути увагу вас, вашу ще на деякі, деякі інші аспекти. Справа в тому, що сама по собі процедура, вона, її тривалість, вона пов'язана не тільки з законодавчо встановленими строками, вона пов'язана з технологією, перш за все, надання послуги. Так я можу сказати, що у нас з першого січня дві тисячі тринадцятого року принципово змінилася технологія надання послуги. Якщо до першого січня два суб'єкта брали участь в наданні цієї послуги, це територіальний орган земельних ресурсів і державне підприємство Центр державного земельного кадастру, то поки інформація йшла від одного органу до іншого, не було якоїсь конкретної посадової особи, яка відповідала за вчасність надання цієї послуги, за якість результатів, за те взагалі, де знаходиться ця інформація, ця документація, то сьогодні вся відповідальність особи персоніфікована. Це є державний кадастровий реєстратор, який персонально здійснює ці необхідні адміністративні дії та несе персональну відповідальність, передбачену адміністративним кодексом, за вчасність таких дій.
Останнє запитання. Яку практичну інформацію може отримати потенційний покупець земельної ділянки на основі публічної кадастрової карти?
Якщо ви заходили на публічну кадастрову карту, а особливо якщо ви знайомилися з законом України про державний земельний кадастр, то бачили, що у нас інформація поділяється, скажімо так, на загальну і спеціальну. Вся загальна інформація, вона знаходиться в відкритому доступі на публічній кадастровій карті. Що це за інформація? Це інформація про межі населених пунктів, про межі кадастрового зонування, про межі земельної ділянки, про те, у власності, у якій приватній, комунальній чи державній знаходиться земельна ділянка, чи знаходиться вона в користуванні, який її кадастровий номер. І, до речі, з урахуванням того, що цей контур земельної ділянки, він покладений на е, певну е, картографічну основу, зокрема на е, ортофотоплани масштабу один к десяти тисячам, то людина може побачити, яким чином, як реально розташована ця земельна ділянка з точки зору документів. Чи нема якихось е, накладок, які е, присутні, які можна побачити на публічній кадастровій карті з іншими ділянками, або чи коректно вона лежить на цій карті. Тобто не потрібно буде чи здійснювати якихось ще додаткових землевпорядних дій для того, щоб ідентифікувати цю земельну ділянку належним чином.
Я вам дякую. Нагадаю, Євген Бердніков, заступник голови Державного агентства земельних ресурсів, про спрощення реєстрації земельних ділянок в Україні. Новий рекорд: українські аграрії цьогоріч зберуть більше шістдесяти одного мільйона тонн зернових. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку написав прем'єр-міністр Микола Азаров. А президент Віктор Янукович у День працівника сільського господарства особисто привітав аграріїв.
У них сьогодні свято. До Палацу «Україна» вони з'їхалися у костюмах і краватках. Вони – це аграрії. Привітати сільгоспвиробників приїхав Віктор Янукович. Каже, їхня заслуга не тільки в тому, що годують країну, а й у курсовій стабільності.
Кожний четвертий долар, який отри... який Україна отримує від експорту, зароблений українськими селянами. Експорт аграрної продукції дає Україні близько сорока трьох мільйонів доларів щодня.
У залі не керівники великих агрохолдингів, а переважно малі та середні виробники. Їм значно складніше конкурувати на внутрішньому ринку, бо собівартість продукції вища.
Там, де велика господарка, де є е, велика кількість гектарів, ви розумієте, що ми одне одного перекриваємо культури і виходимо на це, що собівартість була нормальна. А от менші фермера або менші індивідуальні сільські господарства, які мають п'ятдесят гектарів менше, їм складно.
Аграрії сподіваються на держпідтримку там, де самотужки не впораються. До прикладу, селекція насіння. Нині його часто доводиться імпортувати з Є С.
Імпортне насіння набагато краще, ніж вітчизняне. Країни Євросоюзу набагато більше коштів виділяють на науку, на генетику, на такі речі, що воно дає кращий результат, ніж в Україні.
Президент обіцяє, що реформи продовжать. Зокрема, особливу увагу приділять відновленню зрошувального землеробства на півдні країни. За словами Віктора Януковича, це відкриє можливість збільшити виробництво зернових на десять мільйонів тонн щорічно. Юлія Боярськова, Максим Войтицький. Новини телеканал «Business».
Секс, наркотики та рок-н-рол. Тихе канадське життя збурив черговий скандал за участю мера Торонто Роба Форда. Нещодавно чиновник зізнався, що протягом двох років купував наркотики. І ось нові пригоди. З'ясувалося, що мер користувався послугами повій і кермував автівкою на підпитку. Сьогодні міська рада Торонто позбавила Форда частини повноважень, аби він не зміг відправити у відставку тих, хто його активно критикує. Далі про слабкості канадського політика Анастасія Боренець.
Ladies and gentlemen,
Леді та джентльмени, я хочу попросити вибачення за мої некоректні висловлювання сьогодні вранці.
I want to apologize for my graphic remarks this morning.
Щодо вчора, то це був найгірший день у моєму житті після смерті мого батька, а останні півроку я перебував у стресовому стані.
Yesterday, I mentioned it was the second worst day of my life except for the death of my father.
Знайомтеся, мер Торонто Роб Форд.
The past six months,
Скандальні історії, пов'язані з його іменем, можуть дати фору чуткам про багатьох зірок шоу-бізнесу. Саме до цього канадського політика прикута увага світових ЗМІ. Його звинувачують у наркоманії, алкоголізмі та сексуальній розбещеності. Це чергове скандальне відео збурило тихе політичне життя Канади.
I fully realize in the past I have drank alcohol in excess.
Я усвідомлюю, що в минулому вживав забагато алкоголю, проте хочу, щоб ви знали, я отримую належну медичну допомогу та лікарську підтримку.
I wish you to know I'm receiving support from a team of healthcare professionals.
Я беру на себе відповідальність за те, що відбувалося, але прошу, поважайте приватне життя моєї сім'ї.
I am taking accountability.
Приватне життя Роба Форда під пильним оком уже давно. До нових звинувачень додалися зв'язки з повіями. Більше того, він нібито приводить їх навіть у мерію. На ці звинувачення Роб Форд публічно відповів нецензурною лайкою, чим спричинив іще більший гнів.
The radio on, and I heard our mayor make statements that I found repugnant, distasteful, hateful, misogynist about a former staff person and his wife.
Сьогодні дорогою сюди я чула по радіо неприпустимі висловлювання нашого мера. Я ніколи не чула таких ганебних заяв від посадової особи такого рівня. Я не збираюся просити мера, щоб він вибачався. Я взагалі нічого не хочу від нього чути. Лише попрошу, щоб він утримався від слів і вчинків, які паплюжать репутацію нашої інституції.
I have
Тепер Форда намагаються відправити у відставку. сорок один із сорока трьох членів міської ради Торонто попросили його зробити це добровільно. Той поки відмовляється.
It is not the provincial government's role, nor its intention to impose its preferences on that level of government.
Цю ситуацію слід вирішити на рівні міської влади. Якщо ж це паралізує її роботу, тоді відреагує уряд провінції.
Two, Toronto City
Сам Роб Форд вдався до перевіреної тактики. Найкращий захист – атака. Він заявив, що подасть до суду на своїх кривдників і чесно попередив виборців. На поверхню можуть виплисти нові деталі його минулого життя, які можуть їм не сподобатися. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Business».
Кримінальний талант. На Дніпропетровщині упіймали фальшивомонетника, який підробляв стодоларові купюри. Найцікавіше у цій історії, що свій товар шахрай збував у відділеннях банків. Усі подробиці у нашому сюжеті.
Стадоларові банкноти українського виробництва. У Синельниковому, що на Дніпропетровщині, затримали фальшивомонетника, який виготовляв якісні підробки.
Изготовленные купюры сбывались в пункты обмена валют либо банковские учреждения с целью обмена на гривны. Приблизительно в районе где-то тысяч десяти, наверное, осуществлен сбыт.
Виявилося, що для затриманого робити гроші – звична річ. Лише дві тисячі дев'ятого він вийшов із в'язниці, де відбував покарання за подібний злочин. Цього разу до справи підійшов дуже серйозно. Облаштував лабораторію на орендованій квартирі. Над однією купюрою працював два тижні. Мікроскоп, хімічні розчинники та барвники. Йому вдалося створити копію майже з усіма ступенями захисту.
Сколько степеней защиты вы?
Все.
Все степени защиты.
Да.
Банковские проверки выдержали ваши купюры?
Да. Мне надо было, я пошел поменял.
Высококачественные денежные купюры сбывал в банке города Синельникова, города Запорожья, города Донецка. В основном сбер-, сберегательные кассы, которые были не оборудованы, как показывают сейчас на практике, не оборудованы в полном объеме аппаратами для проверки.
У Незалежній асоціації банків України кажуть, від підробок захищені, і такі випадки майже неможливі.
А банки готовы, и кассовая техника тоже готова. И в основном это профессиональность кассиров, потому что кроме того, как есть машинка, которая определяет ее качество, еще и обязательно визуальное подтверждение качества купюры.
Талановитому художнику, який все-таки зміг реалізувати частину фальшивих доларів, тепер світить від п'яти до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Володимир Клюєв, новини, телеканал «Business».
Японська компанія Sony випустила довгоочікувану новинку – ігрову приставку PlayStation чотири. Першими її зможуть купити жителі США. Там уже вишикувалися довжелезні черги. А от коли забавку побачать європейці, знає Івана Скорик.
Довжелезна черга вишикувалася у Нью-Йорку. Там стартували офіційні продажі останньої ігрової приставки від японської корпорації Sony. Щоб першими отримати PlayStation чотири, геймери чекали не одну годину.
Простояв тут уже десять годин. Я великий прихильник Sony PlayStation, тому з нетерпінням чекаю можливості випробувати нову консоль.
Найновіше покоління приставок Sony має покращену графіку, восьмиядерний процесор, жорсткий диск на п'ятсот гігабайтів і вісім гігабайтів оперативки. Втім, геймери чекали на новинку ще з однієї причини.
Під Sony PlayStation вже випустили цілу низку нових ігор. І ось нарешті я дочекався дня, коли зможу їх протестувати.
Європейським та австралійським фанатам PlayStation пощастило менше. Купити найновішу приставку від Sony зможуть лише через два тижні. Продажі спеціально запустили напередодні новорічних свят. Керівництво корпорації сподівається, що за цей період продадуть три мільйони консолей. Іванна Скорик, новини телеканал «Business».
Завершимо випуск цифрами дня. Сьогодні торги на українській біржі завершилися у зеленій зоні. ю ікс зріс на вісімдесят одну соту відсотка. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро впали на дві копійки, а долара на одну копійку. На сьогодні це все. Більше про економіку на нашому сайті. А ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. Далі новини спорту. Дякую, що були з нами. Хай щастить.